Добрий день, малята! До нас у гості прийшла Маша. Вона принесла годівничку. Малята, як ви гадаєте, для кого вона виготовлена? Так, для пташок.
Взимку птахам холодно і вони не можуть знайти собі їжу. Тому люди роблять ось такі годівнички і насипають туди пташкам їжу. Так люди піклуються про пташок. А яких птахів, малята, ви бачите взимку? Так, ворону, голуба, синичок, горобчиків.
Зараз я розкажу віршик, а ви уважно послухайте.
Горобець малесенький на віконце сів. Їсти, їсти, їстоньки, холодно, чив-чив. Пожалійте пташечку, дайте крихіток, я вам зацвірінькаю на увесь садок. Малята, про кого ви прослухали віршик? Так, про горобчика. Горобчик великий чи маленький? Так, маленький. Як говорить горобчик? Чив-чив. Давайте повторимо. Чив-чив, чив-чив. Що просив горобчик? Так, крихіток. Малята, а що люблять їсти птахи? Так, зерно, насіння, пшоно, крихти хліба. Малята, я вам пропоную розглянути ілюстрацію. Яка пора року зображена на ілюстрації? Так, зима. Що тут роблять птахи? Вони прилетіли їсти. А скільки птахів прилетіло? Багато птахів прилетіло. А хто прийшов їх погодувати? Так, діти прийшли погодувати птахів.
Тепер Маша знає, для кого потрібна годівничка. Ми з нею насипемо корма і нагодуємо птахів. А ви, малята, коли будете на прогулянку йти з татом, з мамою, не забувайте про наших маленьких друзів і обов'язково їх нагодуйте. А нам з Машею пора прощатись. До побачення, малята!